Західна Україна, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, мелодійні слова і вірші складати, бо я з України, бо я українка.
Я східна Україна, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
День Соборності України – свято, що відзначається щороку 22 січня в день проголошення Акту возз'єднання Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Київська Русь, об'єднавши у своїх кордонах усі східнослов'янські племена, досягла найбільшої могутності за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Протягом віків її практичним втіленням займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Пилип Орлик. 22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт злуки українських земель. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з 1999 року. Однією з перших акцій, до яких вдалися патріотичні сили, став живий ланцюг між Києвом і Львовом 21 січня 1990 року як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ні не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти у нас найкраща, бо ти у нас єдина, немає такої, як ти на землі.